Духовне розважання в Страсний тиждень. Ісус на суді. Ісус перший раз постав перед Пилатом. Пилат здивований розмовою з Ісусом, самоповага Ісуса, Його мовчасність, врешті говорить, що прийшов у світ прославити Бога і здійснити відкуплення всього людства. Вигуки юдеїв, оскарження, Ірод, білий одяг. Ісус перебуває серед блюзнірства, щоб очистити мою душу. Ісус друге перед Пилатом, визнаний невинним, дружина Пилата заступається за Ісуса, бичування. Ісус бачить і мене серед тих, хто його бичував, змиває мої гріхи своєю пресвятою кров'ю, яка спливає з його ран. Пресолодкий Ісусе Христе, благаю Тебе, нехай Твої страсті будуть для мене силою, яка б зміцнювала моє духовне життя і остерігала від усякого зла. Твої пресвяті рани нехай будуть для мене поживою, яка б наситила мою душу і звеселила її, а окроплення Твоєї пресвятою кров'ю нехай стане для мене вічною славою, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Добрий Спасителю, будь милосердним до моєї нужденної душі. Пастирю мій, дозволь припасти до Твоїх стіп, володарю мій, рятуй мою душу. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ісус мовчить, перебуває в екстазі любові до нас, бідних грішників, жертвує себе Небесному Отцеві. Це чоловік, напівроздягнений, коронований терновим вінком, одягнений у брудний плащ римського вояка, поставлений перед людьми, вони кричуть: «Геть його, розіпни, відпусти нам Варавву». Люди заклися Спасителя, приниження Ісуса, Він йде до свого хреста, цілує його, дякує своєму Отцеві, бере хрест на себе.
Пресолодкий Ісусе Христе, благаю Тебе, нехай Твої страсті будуть для мене силою, яка би зміцнювала моє духовне життя і остерігала від усякого зла. Твої пресвяті рани нехай будуть для мене поживою, яка би наситила мою душу і звеселила її, а окроплення Твоєю пресвятою кров'ю нехай стане для мене вічною славою, бо Твоє царство і сила, і слава, і навіки вічні. Амінь. Добрий Спасителю, будь милосердний до моєї нужденної душі, пастору мій, дозволь припасти до Твоїх стіп, володарю мій, рятуй мою душу. Щоденно буду допомагати Ісусові нести хрест за мої гріхи. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Голгофа, молот, цвяхи, розп'яття на хресті, добрий розбійник, жовч, оцет, кров спливає, спрага. Ісус і Марія дивляться одне на одного, Йоанн і Магдалина. Ісус промовляє: Отче мій, вибач їм. Ось син твій, ось мати твоя, здійснилося. Так Ісус виконав усе. Пресолодкий Ісусе Христе, благаю Тебе, нехай Твої страсті будуть для мене силою, яка би зміцнювала моє духовне життя і остерігала від усякого зла. Твої пресвяті рани нехай будуть для мене поживою, яка би наситила мою душу і звеселила її, а окроплення Твоєю пресвятою кров'ю нехай стане для мене вічною славою, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Добрий Спасителю, будь милосердний до моєї нужденної душі, пастору мій, дозволь припасти до Твоїх стіп, володарю мій, рятуй мою душу. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Боже, у Трійці єдиній слава Тобі, Отче Небесний, Сотворителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе, Відкупителю наш, змилосердися над нами. Господи, святий Душе, наставнику наш, опікуйся нами. Пресвята Трійце, єдине Боже, зглянься над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Мати страждаючого Спасителя, молися за нас. О найсвятіша кров Ісуса, пролита під час обрізання, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита під час бичування, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита під терновим вінцем, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита на хресній дорозі, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита під час прибиття найсвятіших рук до хреста, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита під час прибиття найсвятіших ніг до хреста, очисти наші гріхи. О найсвятіша кров Ісуса, пролита з пресвятого серця, просоромленого списом, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита за нас, невдячних грішників, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита, будь возвеличена і всіма прославлена, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, пролиту за нас на хресті, дякуємо Тобі. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, зневажену на Голгофі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, зневажену і знехтувану негідними ставленням до святого причастя, вшановуємо Тебе. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю від диявольського підступів збережи нас. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю подолати спокуси допоможи нам. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю прямувати услід за Тобою і спомагай нам. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, заради пролиття своєї пресвятої кров'ю оберігай від усяких небезпек свою церкву, святішого Отця, єпископів, духовенство, ченців, чернець і нас завжди Тобі вірне, вислухай нас, Господи.
Господи, благослови. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.